В Україні розпочався сезон грибів. Тепла погода та опади сприяють їх активному росту. Журналісти телебачення громади запитали містян, чи збирають вони гриби цього року та чи купують лише у перевірених місцях.
Збирала колись.
А от чи знаєте, як правильно їх збирати?
Ну, трошки знаю, але не всі, звичайно. Обикновенні так можу відрізнити.
Коли зараз хочеться придбати там грибочки, чи ви берете там, де перевірено, і знаєте, що от вони точно безпечні?
На базарі?
Ну, будь-де, базар, магазин може бути.
Ну, звичайно. Потрібно знати, що, що вони добрі. Це обов'язково. В магазині ж вони продаються зараз, шампіньйони і вішенки теж.
Чи бачили?
І вони безпечні.
Чи збираєте ви взагалі гриби? А от знаєте, як це правильно робити?
Так, трошки. Ну, я думаю, я так надіюсь.
А чи купляєте ви в магазинах або на ринку?
Так, білі.
Берете там, де тільки знаєте, що там безпечно?
Так, так. Тільки безпечні. В основному тільки на ринку збираю, на базарі.
Ні.
Чи полюбляєте їх?
Тільки з магазину.
А от чому саме вибираєте магазин або чи купуєте взагалі на ринку, наприклад?
Ну, із-за безпеки.
От взагалі берете там, де перевірено?
Так, так.
Чи пробували колись самі збирати гриби?
Ну, в дитинстві, мабуть, так, а більш ні.
Про ризики, пов'язані зі споживанням дикорослих грибів, ми запитали головну спеціалістку відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Одеського районного управління.
Тепла осінь, дощі сприяють активному росту грибів і, відповідно, росте кількість людей, які отруїлися. От буквально десятого <clears throat> числа, десятого жовтня, в нас було два отруєння. В одному постраждали діти трьох і чотирьох років. На майданчику збирали гриб, ну, знайшли гриб і з'їли. І наступне дівчина чотирнадцять років теж. І буквально от сьогодні мені ну, надійшла інформація, що в тому же Березовському районі літня жінка теж отруїлася грибами. І навіть досвідченому грибнику, де інколи важко їх розрізнити. От буквально кілька днів тому я біля дев'ятиповерхового будинку знайшла таку гарну грибницю і дуже багато грибів, схожих на шампіньйони. І вони дійсно були дуже схожі на шампіньйони. От. Єдине, що мене насторожило, що вони на зламі жовтіють.
І <clears throat> запах неприємний. Ну, так і я кажу, що запах – це дуже ненадійний тестер, тому що сприйняття запахів у кожної людини різне, комусь може один подобатися, другий не подобатися. От тому, коли я уважніше це все подивилася, подивилася в інтернеті, то це виявилися фальшиві шампіньйони, які можуть спричинити отруєння, не смертельне, але досить неприємне, особливо для людей, в яких якісь вже мають пошкодження органів, таких як печінка, нирки для літніх людей.
Більше про безпечний кошик, що варто знати про грибний сезон, побачите у програмі «Ваш консультант». Слідкуйте за оновленнями на сторінках телебачення громади.